Саме на цьому місці могла відбутися страшна трагедія. дві тисячі двадцять другий рік, Шевченківський район. Російський снаряд поцілює прямо в дах житлової багатоповерхівки. Це пряме влучання могло б спричинити масштабну біду. Та, на щастя, трапляється те, що місцеві згодом назвали справжнім дивом. Боєприпас не детонує і будівля залишається стояти. Щоправда, з кількаметровою дірою в даху.
Две квартиры.
У дві квартири ракета потрапила на дев'ятому поверсі. Приїжджали пожежники, розбирали ракету. Якби вона вибухнула, весь під'їзд би рухнув. А зараз все залатали, все зробили, дах зробили. Все нормально.
Дійсно, зараз на даху висотки кипить робота, а колись пробитий снарядом простір уже надійно перекритий. Сліди руйнувань зникли, наче їх тут і не було.
У цьому місці був прильот, ракета не взірвалась, але тут була здорова дирка, здоровенна дира, метра три на три, мабуть. Ну, і восстановили її, і от результати нашої роботи. Якщо б снаряд зірвався, або не було б під'їзду, як мінімум, або, може, оця куска дома всього, всього. Поэтому чисто, чисто повезло, що так, так, так получилось.
Щоб відновити понівечене, знадобилося немало зусиль. Кожен етап вимагав точності, досвіду й витримки.
Восстанавливали дирку, оттуда ставили опалубку, заливали раствором, видержували п'ять днів, щоб воно все схватилося. І потім уже робили праймер, два слоя катали і восстанавливали ліфтову повністю. Ліфтову теж порвало на куски, от воно видно, от там повністю її винесло.
Ремонтники впевнено говорять, працюємо на совість, тож відновлене покриття буде слугувати не роки, а десятиліття.
двадцять років стоять буде, покрівля мінімум. двадцять років.
Після того, як пробоїну на місці влучання вдалося ліквідувати, будівельники зупинятися не стали. Ця висотка має значні розміри, мова йде про п'ятнадцять під'їздів та покрівлю площею майже чотири тисячі квадратних метрів. І хоча ворожий снаряд понівечив лише певну ділянку даху, час і погода теж зробили своє. Навіть неушкоджені частини почали втрачати надійність. Зважаючи на це, у департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції ухвалили рішення про капітальний ремонт усього даху. Тож замість латок – повне оновлення, щоб мешканці могли нарешті зітхнути з полегшенням.
В даний момент виконали вже демонтаж старого покриття, демонтували стару стяжку, залили нову стяжку. Зараз ведуться улаштування рубероїда, покрива в два слоя. Площадь всієї покрівлі три тисячі вісімсот п'ятдесят квадратних метрів. На даний момент Вже виповнили процентів сорок-п'ятдесят всієї покрівлі. І надалі будемо встановлювати огородження по всьому периметру цього будинку.
А отже, попереду ще не один день роботи. Погода дозволяє, дощів нема. Однак натомість невпинно наближається спека. І вже невдовзі термометри покажуть тридцять градусів тепла. Тож, щоб не втрачати темпу, будівельники вимушені братися за роботу з шостої ранку. Та навіть попри виклики вони налаштовані рішуче. Капітальний ремонт обіцяють завершити уже за два-три місяці. У департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції додають, із настанням сприятливих погодних умов ремонтники вийшли на дахи не лише тут. Капітальні ремонти покрівель активно проводять і в інших частинах Харкова, повертаючи безпеку і комфорт для тисяч мешканців. Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Єгор Мікенін. Харків. Новини.